Самокати, велосипеди, моноколеса повернулися. Чому це не завжди безпечно? З іншого боку, є навпаки, можуть бути щось, ну, здорові якісь ініціативи. Це, зокрема, і велодоріжки, і велоінфраструктура, і можна пересуватися на велосипеді. Ну, або інші можуть бути засоби. Тож ми поговоримо і про відповідальність, нагадаємо про статус цих транспортних засобів пересування, кваліфікація ДТП за їхньої участі, і чи можна знайти баланс для водіїв та пішоходів. І що у нас взагалі за ситуація із велоінфраструктурою. В нашій студії Антон Вакуленко, співзасновник громадської організації «Єдина планета» і член громадської організації «U-Cycle». Вітаю.
Добрий ранок.
Доброго ранку. І ви приїхали до нас на Хрещатик, на Українське радіо, із Вишгорода на велосипеді.
Да.
А як ваша дорога була? Якою?
Прекрасна весняна дорога. Звісно, що ще дуже багато машин, автівок, які місцями <clears throat> не давали смуги, да, щоб проїхати, і доводилось місцями порушувати правила, їхати по тротуару, але я їхав тільки там по тротуару, де не було зовсім людей. От, наприклад, по Богатирській.
Угу.
Тому завжди хочеться краще і, ну, <laughs> змушені насправді часто їздити в таких умовах, яких їздимо, а не тому, що нам це от прям повністю подобається.
А скільки тривала дорога?
Десь хвилин 35-40. Да.
Ну, для вас це звично, так? Пересуватися на велосипеді?
Ну, зараз так точно. І, ну, останні років 8 я доволі регулярно їжджу в Києві, от, передмістя на велосипеді.
А найчастіше, скільки от в кілометрах найдовша у вас була поїздка?
Ні, ну, бували <laughs> і так звані бревети, коли там по 200 плюс кілометрів в день, але загалом моя така рутинна дорога — це в одну сторону 20-22 кілометри максимум. І, ну, не завжди я і туди-назад їжджу. Ну,
Угу.
стараємось, стараємось, але все в міру. Тобто я не користуюсь виключно велосипедом, звісно.
Угу. От почнемо із того, що ми бачимо. Тут на Хрещатику 26, вийшовши із Українського радіо, тобто одразу ми бачимо, що на основній вулиці зараз величезна кількість і самокатів, моноколеса, ну більше самокатів. Ну, по-різному це буває і ввечері.
Угу.
Буває так, що несуться, ну так, ледь не збиваючи людей. Я особисто прям не бачив таких ситуацій, але, ну, про них ми можемо почитати і бачити у соцмережах, загалом такі випадки є.
Угу.
Як ви ставитеся до самокатів і моноколеса? Чи мусять бути якісь обмеження?
Ну, це об'єктивна історія, від них нікуди не підеш, вони популярні в усіх країнах, в усіх континентах, але, звісно, що потрібно регулювати їх рух, безумовно, влада і місто, і держава не може усуватись і пускатися на самотьок. І добре, що багато що було зроблено, і в тому числі за участі, да, там, трьохсторонніх, скажімо, участі, коли там представники там самокат-шерінгів цих, влади міста, громадських організацій намагались знаходити консенсус, точки дотику. І, ну, на жаль, звісно, зараз є багато прогалин щодо самокатів, але те саме стосується і велосипедів. <clears throat> Та якщо ми говоримо про речі, пов'язані з безпекою, треба розуміти, що, ну, самокат або велосипед не є таким джерелом підвищеної небезпеки, яким є автомобіль. І, наприклад, ну, буквально нещодавно ухвалено було про сезонне скасування лімітів перевищення швидкості. Зараз на багатьох київських вулицях дозволено безкарно автомобілістам їздити 103 км на годину. Що, до речі, присутнє лише в Україні, Росії, в Білорусі. Тобто такої практики немає в європейських країнах, і ми, я сподіваюся, що будемо все ж таки не на словах, а на ділі показувати приналежність до європейських цінностей, де все ж таки життя є більшою цінністю, ніж швидкість.
Ну от я просто нагадаю нашим радіослухачам, що навесні торік електросамокати, моноколеса в Україні законодавчо визнали транспортними засобами. Про це от і говоримо, що змінилося для власників. Ну от, а для вашого велосипед – це транспортний засіб, так?
Ну, да, більшість людей в світі використовує його саме як транспортний засіб, і, в принципі, ну, в значній мірі в Україні теж фокус зараз поступово якраз зміщується, да, ну, і це чудово, і класно, коли є і додаткові, да.
Визнано. І велосипедист теж несе відповідальність.
Безумовно, велосипедист зобов'язаний дотримуватись правил дорожнього руху, і я дуже сподіваюся, що будуть допомагати робити профілактичні заходи і поліція. Наразі я хотів би вкотре наголосити, що я от як просто користувач, як учасник <laughs> які, ну, громадської організації, які безпосередньо цим дотичні, тобто ми безумовно вдячні за багато корисного, що робить патрульна поліція, та я не бачу достатніх зусиль щодо того, щоб, наприклад, там колись зупиняли, попереджували або штрафували за відсутність там маячків світла велосипедистів, або контролювали, пардон, коли там люди можуть від бару їхати на підпитку там на велосипеді так само, як на машинах, тому що, ну, це так само важливо, і це про безпеку і здоров'я всіх учасників руху, і про відповідальність, і про, в кінці кінців, про імідж велосипедистів. А звісно, що безкарність і відсутність контролю, вони в будь-якому разі не є позитивними тут. Тому ми всі маємо зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху.
Ну, я дивлюся, що, Антоне, що нам от пишуть радіослухачі про те, що їх багатьох дратує, коли самокатники, велосипедисти бувають на тротуарах. Ну, так у нас виходить, що не завжди є сама інфраструктура.
Ну, велосипедисти, з одного боку, звісно, і самокатники мають їхати, ну, скільки <laughs> да, дозволяє ситуація, по дорозі і по тротуару їхати тільки там, де рух проїжджою частиною неможливий.
Угу.
Да? Ось. Але з іншого боку, я би тут розрізняв, хто саме їде, по-перше, по тротуару. Можливо, це їде там дитина, якій, знову ж таки, у нас до 14, здається, років взагалі, в принципі, рух по дорогам заборонено, по тротуарам, виходить, теж з іншого боку, типа, заборонено, і виходить, що зовсім заборонено, да? Дітям до 14 років вони мають десь, я не знаю, в лісі, да, мабуть, їздити, або в себе в дворі, в квартирі, можливо.
Угу.
По-перше, це треба врегулювати. Другий факт, що у нас, ну, найбільш можливо, як на мене, можуть дратувати ті, хто їздять з величезною швидкістю, і це можуть бути якраз електровелосипеди, да, певні такі, які можна часто назвати <laughs> навіть більше електромопедами або електромотоциклами. І ключова відмінність, що в Євросоюзі є обмеження швидкості 25 км на годину. Все. Якщо в тебе транспортний засіб електричного, да, приводу не має такого обмеження, ти, як правило, маєш отримувати реєстрацію такого транспортного засобу, тобі заборонено рух, ну, у них по велодоріжкам, <laughs> не те, що по тротуарам, ти можеш тільки по дорогам їздити. У нас дуже важливо це врегулювати, тому що зараз у нас в Україні немає регламентації будь-якої стандартів безпеки транспортних засобів, і саме тому у нас стільки китайського абсолютно нерегламентовано за стандартами безпеки, якості всякого велохламу, якого ми не зустрінемо на дорогах і велодоріжках Євросоюзу, наприклад. Другий аспект якраз щодо, ну, стандартизації, да, і регламентації, що для різних учасників, тобто для електровелосипедистів, там, для електросамокатників і велосипедистів теж має бути регламентація. Тому що, ну, на швидкості, допустим, там, в 10, 15, 20 кілометрів це зовсім, ну, інша безпека, точніше рівень небезпеки, ніж коли хтось несеться там 30, 40, 50 кілометрів по тротуару.
Угу.
Пишуть наші радіослухачі, що стало, от один написав, ходити по тротуарах стало дуже небезпечно, дожилися. Інше повідомлення. Доброго ранку, Українське радіо. Мою знайому таким самокатом збив 19-річний юнак. Вона отримала травму руки, має складний перелом і потребує кілька операцій. Жінка у віці, коштів немає, вона подала до суду, але юнак все заперечує та стверджує, що жінка сама винна.
Угу.
Відбулося все на звичайній доріжці біля будинку жінки. А як все це регулюється? Зараз ми поговоримо із Ольгою Дробишевою, головою громадської організації Traffic Challenge, експерткою із безпеки дорожнього руху. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от ми, власне, почали говорити, більше радіослухачів у нас обговорюють саме самокати і моноколеса. Як все це зараз регулюється? Яка відповідальність у тих, хто на електросамокатах? От у містах це на прокат береться і кидається будь-де, і моноколеса, які є, вони учасники руху?
Мгм. Всі, хто є на дорозі, є учасниками руху.
Угу.
В незалежності, прописані вони в законодавстві чи не прописані. Інше питання в тому, що як ці чи інші транспортні засоби, до якого типу транспортних засобів належать і які до них застосовуються вимоги. Якщо ми говоримо про велосипедистів, то все добре прописано, ми все знаємо, і умови у нас для велосипедистів, на жаль, не створені. Тобто вимога є до велосипедистів їздити по велодоріжках або по автомобільних дорогах, по звичайних дорогах, де їздять автомобілі, але як ми уявляємо собі, коли мама чи тато з дітьми мають їхати. Тобто дорослі їдуть по дорозі, діти по тротуарах, зазвичай в цивілізованому світі і в усіх нормах безпеки руху є велодоріжки. Це місця з пониженою швидкістю, вони відокремлені, це відокремлена смуга, де швидкість до 20 км на годину передбачена, і туди не мають заїжджати ніякі автомобілі. Я знаю, що в Києві в деяких містах впроваджуються смуги з пониженою швидкістю, і там їздить і громадський транспорт, і велосипедисти, але насправді велодоріжки мають бути відокремлені для всіх учасників мікромобільного транспорту, який низькошвидкісний. Чому? Я думаю, мені здається, ви вже проговорили з попереднім експертом, що є вбивча швидкість, і на відміну від автомобіліста, люди, які вершники, які їздять на двоколісному і моноколісному транспорті, що електрично, що механічне, що моторне, там, будь-якого типу, якщо це Людина на велосипеді, самокаті, моноколесі або будь-якому іншому
Ну, я все чую.
Добре.
транспорті, вона не захищена системами безпеки, такими як подушки безпеки, такими як кузов, який може і має зминатися і гасити удар. І тому вони не мають їздити поруч з автомобілями, які їздять у нас 50 км на годину плюс 20. Це на сьогоднішній день ми всі знаємо, є у нас статистика, що швидкість найбільше вбиває. Вона вбиває, тому що у нас перевищення, тому що у нас є оця межа плюс 20, за яку не карають. Тобто у нас обмеження швидкості 50, як і всюди в Європі. Але оце плюс 20, за яке не наступає покарання, не настає покарання, люди сприймають як дозвіл їздити 70 в містах. І відповідно, якщо різниця швидкості в 20 км на годину вбиває, то виходить, що між велосипедистом і автомобілістом, який у нас їде в місті, і до якого не застосовуються якісь адміністративні санкції, становить більше 50 км на годину дуже часто, тому що велосипедист до 20 їде, а людина за кермом автомобіля 70, а іноді, ми знаємо, ще і буває більше. Тому а самокатники так само мають їздити по самокатники, моноколесники так само мають їздити тільки по дорогах. Чому, я поясню, по тротуарах не має бути всіх цих учасників дорожнього руху, окрім маленьких дітей. Тому що у маленьких дітей маленька маса і маленька швидкість. Вони ніколи...
Це ви зараз пояснюєте, Ольго, от ви пояснюєте маса і так далі. Мені цікаво законодавчо. От суто законодавчо вони мають право на моноколесі проїхати по пішохідній частині?
Вони не скільки мені відомо, було прийнято нещодавно все ж таки законодавство, бо перед початком повномасштабної війни було декілька документів щодо мікромобільного транспорту на розгляді, і потім все ж таки один із них ухвалили, і згідно нього електричний персональний транспорт мікромобільний має їздити по правилах велосипедах. А велосипеди не мають їздити дорослі люди по тротуарах. Ми всі це знаємо. Не мають, але їздять, але не мають. Друге питання, як А от тепер давайте поговоримо про відповідальність.
Добре, а яка відповідальність?
Є норми, наприклад, да, людина порушує правила, але як поліцейський має притягнути цю людину до відповідальності? Відеофіксація не працює, тому що у нас нема поки що такого рівня технологій, щоб по обличчю ідентифікувати людину і на неї штраф нарахувати. Так не можна.
Другий варіант, якщо поліцейський має зупиняти цю людину. Тобто поліцейський десь має, це дуже, дуже виглядає дивною ця схема, коли поліцейський десь зупиняє людину без документів, без прав, тому що велосипедисти, так як і люди на самокатах, так як і користувачі сервісів дуже популярних, я не буду зараз робити рекламу, але ми всі знаємо, які у нас орендні сервіси є, і велопрокат, і самокатний прокат, вони ніяк не можуть бути ідентифіковані, якщо вони десь проїхали, і ти їх не наздоженеш і не зловиш.
Угу.
Якщо б теоретично поліцейський захотів погнатися, зупинити таку людину, і теоретично для прокатного сервісу, теоретично глибоко, можна її ідентифікувати, тому що людина розраховується, є прив'язка до картки, але є ризик, що під час такої зупинки такої людини та людина впаде, і поліцейський буде нести відповідальність. І саме тому поліція зв'язана по руках і ногах, і всі вимагають, ось поліція має щось робити, але у нас дуже багато у людей вимог до людей у формі, замість того, щоб мати вимоги до себе і трішечки проаналізувати цю ситуацію, як треба зробити по уму. По уму єдиний розумний варіант, як це працює в усьому світі, це смуга в кожному місті, в кожному селі. Просто наказово мають бути ухвалені законодавчі вимоги. І дуже в багатьох місцях дійсно абсолютно легко робляться веломаршрути, які або на тротуарі вирізається ця смуга, там вона менше метра, і це зазвичай є така розмір, або звужується автомобільна смуга, і це теж один із способів зниження швидкості в населених пунктах.
Угу.
Тобто раніше у нас були всі смуги досить широкі. Ви побачили, що в Києві на мостах і на деяких вулицях стали вужчі смуги, тому що є такі міжнародні вимоги, які за допомогою звуження смуг дозволяють знижувати швидкість руху, тому що автомобілісту незручно їхати в вузькій смузі, і він їде більш обережно поруч з іншим автомобілістом.
Ну, це зрозуміло.
І за рахунок цього треба виділяти ці смуги.
Ольго, дякуємо вам.
Іншого варіанту немає.
<clears throat> Зрозуміло.
Законодавчо це фікція зараз на сьогоднішній день.
Ми, власне, повернемося далі до наших самокатів. Дякую вам. Це була Ольга Дробишева, голова громадської організації Traffic Challenge, експертка із безпеки дорожнього руху. Ви знаєте, про що я подумав? Думаю, що ми все більше підходимо до таких європейських урбаністичних норм, вони стають і нашими нормами. Але чи зможуть міста це впроваджувати? Ми все ж таки живемо під час повномасштабної війни, і будь-які витрати коштів місцевих громад на різні ремонти доріг, бруківок, стадіонів, ну це викликає величезне обурення у людей.
Угу.
Ми це бачили, наприклад, по прикладу Києва, Рівного і багатьох інших міст.
Да, безумовно. Якщо ми говоримо зараз про рішення, які можна впроваджувати для підвищення безпеки та сталого розвитку транспорту, то можна виокремити умовно два напрямки. І перший з них, він не вимагає значних вкладень коштів, він вимагає передусім політичної волі. Я говорю про передусім ліміти швидкості, які у нас зараз абсолютно не європейські, а вони у нас якісь азіопські, пардон, ну, і нонсенс. Передусім, да, основна причина смертності і травматизму на дорогах – це перевищення швидкості. Для того, щоб це усунути, не вистачає виключно політичної волі. І ми маємо показати, що швидкість, вона не є пріоритетом над безпекою, і життя є вищою цінністю, да, в Європі, ми знаємо. І ми маємо це показати не словом, а ділом. Другий момент, який ми маємо теж наголосити, що зараз це ми говоримо не виключно про інтереси там, пардон, там, дуже вузької групи, да, велосипедистів та там, самокатників. Зручне для велосипедистів місто, зручне для всіх. І це і ми говоримо про безбар'єрність зараз для маломобільних людей. Да? Люди, які зараз приїздять і адаптуються до умов, да? Ну, які перенесли травми. Ми розуміємо, яка кількість зараз значна людей зараз обмежені в мобільності. І ми маємо робити все, щоб у нас міста в будь-який ремонт, реконструкція, вони впроваджували інклюзивні рішення. Да? І тут в даному випадку, ну, така історія, що він-він. Тобто всі мають від цього бути задоволені, і ми маємо бути емпатичними до всіх. Ми розуміємо, що це може торкнутися в будь-який момент кожного, і нашої близької людини, навіть якщо ми не говоримо про суто військових. Тому передусім, да, нам потрібна політична воля. І коли ми говоримо про відсутність фінансування, ми маємо розуміти, що в Києві, ну, у нас сьогодні навіть будуються за мільярди гривень транспортні, да, розв'язки. Згадаємо лише розв'язку на Богатирській. І як вона вплине глобально на ситуацію в місті. Як на мене, вкладання цих же коштів достатньо було, щоб побудувати, ну, десятки, а то й сотні кілометрів велодоріжок та велополос. І це би мало б значно сильніший вплив на розвиток транспорту. Також, коли ми говоримо про велотранспорт, це дійсно про сталий транспорт. Це ми говоримо і про збереження довкілля. А Київ і Україна загалом одні з найперших по рівню забруднення повітря і передчасної смертності від захворювання. Тобто те, що ми про це зараз не говоримо, ця проблема, ну, від цього не зникла. Да? Тобто, і знову ж таки, тут не потрібно фінансування великого, просто потрібно зробити інколи зміщення акцентів і уваги. І нам потрібно контроль громадськості, щоб у нас не було таких рішень, пардон, як от нещодавно в Києві делінератори на вулиці Чикаленка одним днем поставили, щоб дійсно унеможливити паркування автівок на крайній, да, правій смузі, і щоб забезпечити рух велосипедистів. А буквально на наступний день у нас взяли і ці делінератори влада міста прибрала. Тобто у нас люди, які приймають рішення щодо транспортної політики, вони, ну, таке враження, що в них якісь, не знаю, біполярні, можливо, якісь розлади. Як можна одним днем ставити делінератори, а другим днем їх же прибирати? Це ж подвійна витрати громади міста.
Вадим написав: по тротуару різного віку на самокатах, велосипедах по 5-7 чоловік. На узбіччя теж вискакують, змагаються, розгублюються, не говорячи про людей похилого віку, які не дочувають, що ззаду несуться.
Да.
Це жах, рулетка. Вони не дивляться попереду, а назад, бо змагаються. Велосипеди не дитячі, а як для дорослих. Не відпочинок, а напруга при ходьбі людям, що прогулюються.
Я згоден, да, безумовно, рух транспортних засобів по тротуару, він заборонений. Тільки чомусь сьогодні ще не прозвучало те, що заборонено рух тротуарами для автівок. Тобто ми ніде не побачимо, щоб тротуаром спокійно могла їхати автівка 100 метрів, там 200, для того, щоб запаркуватись. Ми маємо це пам'ятати.
В центрі велика проблема, паркуються на так.
І я попросив би, да, слухачів радіо написати, яка кількість людей була травмована або вбита їздою по тротуарі на велосипеді за останній рік, і яка кількість людей, ну, або загалом по вулицям, і яка кількість людей була вбита і травмована у нас в Україні від автівок. І що для вас важливо? Якийсь дискомфорт, чи ми говоримо про збереження життя та здоров'я? Да? Я думаю, не секрет, що у нас в Україні щороку гине понад 3 тисячі людей від ДТП і десятки тисяч є травмованим. В Києві наразі за останні 2 роки, попри повномасштабне вторгнення, більше людей гине знову ж таки в ДТП, а не від російських ракет. І це наша сфера відповідальності робити те, як громадське суспільство, щоб ми говорили про безпеку, про сталий розвиток транспорту, знаходили ці рішення. Всі зацікавлені, в тому числі автомобілісти, щоб в Києві розвивалась велоінфраструктура і впроваджувалися рішення, які не вимагають, в тому числі, я наголошу, значного, як мінімум, фінансування, тому що Ваша дитина, ваша родина, вона теж не постійно їздить на машині. В кінці кінців, чим більше людей пересядять на велосипеди, тим вільніше стане для вас дорога, тим меншою буде черга на заправці. І також, якщо ми зробимо рішення, які виведуть на дороги, допустим, там сотні тисяч або мільйони українців, там, які пересядуть на двоколісний транспорт, то, я думаю, не один нафтопереробний завод в Росії закриється, тому що, ну, ми досі купуємо в значній мірі нафту і газ з Росії, просто перероблений в інших країнах.
Це ми вже далеко йдемо.
Це дуже важливе питання, але все має значення.
Так, да.
І це...
Антоне, дякую вам, ми вже по часу. Антон Вакуленко, співзасновник ГО «Єдина планета» і член громадської організації «U-Cycle», був учасником нашої передачі, де ми говорили про транспорт.